Добрий день, шановні батьки! Пропонуємо до вашої уваги універсальну інструкцію для розв'язання будь-якої проблеми. Ця техніка допоможе побачити ситуацію чіткіше та повернути відчуття контролю і крок за кроком перейти від безсилля до впевнених дій. Рекомендовано використовувати, коли переживання сковують, проблеми здаються катастрофічними, а вирішення недосяжними. Спершу зупиніться на мить, щоб визнати та усвідомити: зараз у вашому житті є ситуація, яка викликає внутрішнє напруження, тривогу чи безпорадність. Скажіть собі: мені не потрібно вирішувати все одразу. Я можу розподілити це на маленькі посильні кроки. Цей крок дасть вашій психіці сигнал, що ситуація контрольована. Так ви зможете перейти від аварійного режиму до режиму планування. Перше. Сформулюйте проблему. Опишіть ситуацію максимально конкретно. Якщо проблема велика, розбийте її на менші частини. Далі сфокусуйтеся на тому, що потрібно зробити насамперед. Чітке формулювання допомагає знизити емоційне навантаження та дає мозку зрозумілу задачу в роботу. Друге. Проведіть мозковий штурм. Запишіть якомога більше варіантів розв'язання проблеми, навіть якщо деякі із них здаються малоймовірними чи дивними. Так ви зможете побачити більше можливостей, мислити гнучкіше і відчути, що ситуацію можна змінювати, рішення є, і їх завжди більше, ніж здається у критичний момент. Третє. Оцініть варіанти. Поряд із кожним варіантом коротко випишіть плюси і мінуси. Уявіть, що ви радите такі підходи другові чи подрузі, що б ви запропонували. Погляд збоку допоможе створити емоційну дистанцію і зменшити страх перед помилкою. Четверте. Оберіть рішення. Коли оціните усі варіанти, оберіть той, який здається найбільш досяжним і конструктивним. На цьому етапі формується внутрішнє відчуття напрямку. Навіть якщо рішення не ідеальне, це вже крок вперед. П'яте. Складіть покроковий план. Що саме потрібно зробити, коли саме це краще зробити, які ресурси вам можуть знадобитися, які труднощі можуть виникнути і як ви можете з ними впоратися. Коли є план, з'являється внутрішня опора. Ви знаєте, з чого почати та куди рухатися далі, навіть у моменти сумнівів. Почніть діяти. Зробіть крок, визначте свій успіх на шляху вперед і запишіть результат. Навіть маленькі дії формують досвід досягнення, який стабілізує настрій і посилює вашу впевненість у собі. А після прочитання усіх карток збережіть цю інструкцію, щоб спробувати знайти рішення послідовно та просто. У вас все вийде. Дякую вам за увагу!